Я хочу вам прочитати одну цитату. Я нещодавно прочитав, скільки там цих, коротше, книг Дюну Френка Герберта, всі, що були. От, і я знайшов дуже цікавий опис когось з Всесвіту Дюни. Я замінив тільки одне слово. Тільки одне. Хто знає, той, ну, коротше, скажете, якщо дізнаєтесь. Замінив тільки одне слово на слово «тестувальник». І мені, коли я читав, прямо був інсайт. Це те, як я бачу тестування. Ви можете не погоджуватись, я розумію. Мануальний тестувальник вам тут щось розказує, мануальне тестування помирає, все таке. Але я намагався вас познайомити з тим, як я це бачу, як можна розвивати себе на проєкті, як я працював на проєктах, саме так, досліджував це все. І тепер давайте цитата і моє бачення сучасного мануального тестувальника, або, скажімо так, тестувальника взагалі. Тому що it's okay, коли ви на своєму такому шляху скажете, а тепер мені потрібно потрохи вчити автоматизацію і бути трошечки general. It's okay, ви маєте дійти до цього самі. Тож, цитата, я закінчую. Так, давайте. Передусім, тестувальник мусить бути узагальнюючим, а не вузьким спеціалістом. Розсудливим є ухвалювати рішення у вирішальну мить під пильним контролем узагальнювачів. Експерти та спеціалісти швидко заведуть у хаос. Вони є джерелом даремних дріб'язкових прискіпувань, затятих суперечок за кому. Натомість тестувальник-узагальнювач мусить вносити в процес ухвалення рішень звичайний здоровий глузд. Він не може відгороджуватись від широкого обсягу того, що відбувається в його всесвіті. Всесвіті тестувальника, який бачить систему і тестує її. Мусить бути спроможним сказати, на цю мить, це у нас відсилає десь до скраму, ітеративної розробки, на цю мить немає жодної справжньої таємниці. Це те, чого ми зараз хочемо. Пізніше це може виявитись помилкою, але ми її виправимо, діставшись до неї. Гарна філософія – не боятися помилок, а виходити з тієї інформації, яка доступна вам на даний момент. Тестувальник-узагальнювач повинен розуміти усе, що ми можемо ідентифікувати як всесвіт, нехай це буде тестова область, якою великою вона або маленькою не була. Все, що ми можемо ідентифікувати, є лише частиною більших феноменів. Навіть якщо ми кажемо про систему, яка живе в бізнес-світі, бізнес-домені, на який буде певний вплив. Але експерт озирається назад. Він бачить усе в межах вузьких стандартів своєї спеціалізації. Узагальнювач дивиться назовні, шукає живих принципів, чудово розуміючи, що вони розвиваються. І це останнє. Тестувальник-узагальнювач мусить дивитися на характеристики самої зміни.
Для таких змін не може існувати сталий каталог, підручник чи інструкція. Зміна унікальна для кожного, для життя кожного продукту. Ти мусиш підходити до них, до змін, з якомога меншою кількістю вступних припущень, питаючи себе, що зараз робить ця річ. Ця презентація десь залишиться, можете перечитати, хто скаже, що я замінив, яке слово я замінив на слово тестувальник. А? Хто-хто? Ні, ні, ні. Є слово. Ні, він частково був цим, але ні. Це слово ментат. Це люди-комп'ютери, які обробляли максимальну кількість інформації, взагалі без цього не могли жити навіть фізично, їм потрібно було обробляти інформацію. Вони виходили з того, що є. Вони розуміли, що їх спроможності, інформація обмежена, але єдиний спосіб – це аналізувати те, що є, зробити висновок, аналізувати ще раз нове, зробити висновок і так далі. І мені здається, це просто ідеально підходить до того, як я бачу тестування, якщо це не про написання скриптів, а про ось такі generalist речі. Крапка. Це означає, що я закінчив. Дякую.